Так, викопала я моркву. Кусочок викопала той, що була посіяна на зиму. От, і що хочу розповідати. Настрою чистити немає ніякого. Ще, ще такої паскудної моркви у нас, напевно, що не було. Ми е, стільки моркви згодовували десь тваринам, птиці, стільки накопала цьогоріч на зберігання на зиму. Але з іншої, це з однієї сторони, а з іншої сторони, то все-таки вона, ця морква, ця, що на зиму, дуже виручила у тому плані, що морква, яка посіяна з весни, ну взагалі ніяка. Взагалі ніяка. От посуха стояла, потрібно було зарані, напевно, що сіяти ще навіть і не на весну. Ну, ми, скажімо так, висновки ми свої зробили. Ми цьогоріч будемо на осінь переорувати увесь город. Це вже в нас вирішено, домовлено. От, і будемо живі, здорові, будемо мати можливість, то на наступний рік будемо сіяти і садити зарані. Усе зарані. Так, ну що, морква. Значить, ось вона така купочка одна. Ой, моркви. Ці потрібно вставати. Оце тут так накопувала. І ось така купочка друга моркви. По-перше, дрібна. От. Е, ну, де-не-де отака, знаєте, є. Доведеться, доведеться ось таку ми <laughs> раніше таку взагалі викидали. А це доведеться ще начищати і такої, щоб вона була, тому що хай, ну, хай вона таки буде. Багато такої моркви, знаєте, постріляної. Ось ця тут квітка росла. От, і вона така на, на їжу вона буде никудишня. Вона ото як ото <coughs> перетягнута волокнами. Як там кажуть, ликувата чи як. <coughs> Багато ось такої на колір. Як для, як для моркви, то паскудної теж. От, ну що це за колір для моркви? Де ще взагалі кидала сюди така прямо аж біла. Ну вже, а, є, знайшла, знаю, що сюди вона падала. А, дивіться, який буряк, а не морква. <laughs> Так, ну це ця, що була на зиму сіяна. Що стосується тієї, що з весни, то тут, ну, тут взагалі це хіба що її помаринувати, чи що зробити. Як... <laughs> Якось ото е, бабусині рецепти канал пані Надія, вона розповідала, що е, в Італії морку, морквочку маленьку, таку, як ми викидаємо, то з неї делікатеси роблять. Маринують там ще щось. Оце ось сижу на неї зараз думаю, може це попробувати цьогоріч? <laughs> Моркву намаринувати. Оце ось вона тут в рядочок посіяна, і все зараз на осінь після дощів гичка гарна в неї, а морква ніяка. Ні, треба по заступа не витягну так. А морква ніяка. О, оце з кущика витягнула. Це, напевно, що сама більша. А вже далі там іде менша. Я не знаю. Такої, такої моркви в нас не було. Взагалі. Взагалі не було жодного року. Це перший рік така морква. Ой, ну але, як то кажеться, не треба нарікати, треба дякувати Богу, що і таку маємо, слухайте. Таке в погріб вкладеться, ти хоч і маленька, та все рівно почистися, ти моркушка. Ой, десь там, десь там Людмилка у мене якраз чаклує над юшкою. Захотіли чогось такої ріденької юшечки, так, щоб з часничку, щоб багато було. Петрушечки зараз нарву, тому що бачу, щось вона не, не поспішає по петрушку йти. От, я вже тут докопала трішки. Потрібно буде відпочити, тому що ось так гала драла до вечора, це ми вміємо. <laughs> Але потім вже ж можна і не встати. От, тому так, зараз беру петрушечки, нарву е, цих, бачу, порозпускалися знов сухоцвіт. От статиця, виломаю квітів, піду під хату, вип'ю кави. Купили, сьогодні прикупили карасика живенького, знов свіженького. От, пожарити, не знаю, чи Юра почистив, а чи Людмилка в мене буде жарити, чи ні. Напевно, що не буде. То то буде моя робота. То, може, це піду зараз ще кілька карасиків пожару, та буде готова юшка, та ми перекусимо, напевно, що, а тоді буду виходити чистити. О, якогось ще файного букета повиривала. Та зараз ще, знаєте, що позабираю кавунчики. <laughs> Ще, ще є ось такі манюханькі кавунчики. Один і десь другий, це мені Юра гукав. Ти, каже, бачила, що ще кавунчики лежать. То це вже зараз ще ці кавунчики заберу, та й піду. О, смачненький обід, такий дієтичненький. Обідай, а не там на мене дивишся туди, що заскучав чи що?
Я не голодний, не хочу їсти.
Ай, щоб ти та їсти не хотів. Карасика.
Ну, карасика ще зо три, зо чотири з'їм.
Юрасик Кавасика. Да?
Да.
То давай.
А юшка, що це за юшка? Там м'яса немає, то на чого ти її насипали?
Юшка і карасики, давай.
А м'ясо де?
Бігає по дворі. О, тепер солодкий стіл, а потім назад на город. Ой, що вам сказати, пообідали, щоб мала йти ще на город. Застав... Заставив іти йому тіктока танцювати. Йди мені танцюй, я хочу зняти <laughs> відео, кинути в тікток.
Що ми?
Юра, ти вже на старості років зовсім з ума зійшов.
Що? Так, водичку не пускає. Значить, там ось добре. Щось радує.
Да.
Да.
Добре, що тебе радує. Мене не радує оте, що я стою, не знаю, чого жду. Так, минута діла. Нема нікого, то я побігла.
Поможи.
Тікток зняти.
Кабіну поставити.
А, кабіну поставити? Ні.
Чого? Е, а це все.
Тікток поможу, кабіну ні.
Буде працювати.
От чудік, ну чого не зробиш коханому чоловікові. Як мене по печериці завести, то йому немає коли. А як там, щоб я йому поскакала біля трактора, то йди, давай поскач, бо він хоче тікток. Ой, дві хвилини позору, кому цікаво, заходьте до нього на тікток.